Житомиряни, чиї будинки постраждали через війну, можуть взяти участь у програмі «Віднови дім» та отримати кошти на відновлення. Програма передбачена лише для мешканців багатоповерхових будинків, де є ОСББ.
В цій програмі можуть брати лише будинки, які пошкодження першої, другої категорії, тобто міцність і несуча здатність будинків не пошкоджена, і будинки потребують, ну, скажімо так, лише таких незначних ремонтів, там заміна вікон, можливо, поточний чи капітальний ремонт даху. На жаль, будинки, в яких було там пряме влучання чи де потребується відновлення несучої здатності, вони не можуть розраховувати на цю програму.
Кошти на відновлення будинків виділяє Європейський Союз. Реалізовує програму в Україні Державний фонд енергоефективності. Максимальна сума, яку можуть отримати ОСББ – 6,5 мільйонів гривень. У Житомирі вже є будинки, які скористалися можливістю.
На сьогоднішній момент 13 ОСББ подали заявки до програми, 3 вже завершили роботи, 4 чекає схвалення, 6 будинків в процесі виконання будівельних робіт, але є ще ряд будинків, які також пошкоджені, можливо, теж будуть готувати документи.
Це один з будинків, який постраждав під час ворожих обстрілів.
7 березня сталася подія. Ворожі літаки нанесли удар по нашому району, були вибухи, летіли дерев'яні рами в квартирах деяких і в містах загального користування, де стоять двері.
Управитель розповідає, у квартирах люди власними силами встановили вікна, а за грантові кошти встановили 6 вікон та 27 дверей у місцях загального користування.
Ці двері, отаке фактично було вікно, воно було закрите ДВП, в деяких містах додатково плівкою зберегти. Якщо б це не було, все, що ми змогли би, це купити додаткову плівку і закрити, і пережити зиму. Загальна сума, яка була використана на сьогоднішній день, це приблизно до 600 тисяч гривень.
А у цьому будинку роботи з відновлення ще тривають.
У нас була вдарною хвилею, були пошкоджені і покрівля цього будинку його, і були вікна як спільного користування, це на сходових клітинах. Його точно так же в 13 квартирах були вибиті повністю вікна. Вікна майже вже у всіх людей поставлені, але ще по технологічному процесу откоси робляться його, і оце з цієї неділі починаємо приступати його до покрівлі. 13 квартир, в кожній квартирі мінімум одне вікно, а деякі квартири і по три І по три його. Тобто більше 30 вікон, енергоефективних вікон з гелевим наповненням повністю, з якісною встановкою його, згідно вимог Євросоюзу.
Наталія розповідає, що більшість мешканців – це люди пенсійного віку, тому відновити за власні гроші не можуть, адже сума немала.
Ця сума складає більше 700 тисяч.
Програмою можуть скористатися ОСББ з Житомирської області. Інструкція, як подати документи, є на сайті Фонду енергоефективності.